Якщо ви думаєте, що ваші індичата з першого дня гинуть просто так, я вам покажу, як їх правильно утримувати. Нам обов'язково потрібна лампа для обігріву наших індичат. Вона повинна бути з краю, і там температура повинна бути 36 градусів. Для контролю температури ми використовуємо термометр і постійно контролюємо температуру. 2. Сухі ноги в індичат повинні бути завжди. Якщо вони добові, ви стелите якусь пелюшку, на ній вони бігають, ви її періодично міняєте. Коли вони підросли, у нас є для цього решітка. Вони бігають по решітці і в них ножки завжди сухі. Намагайтесь ставити у брудері ніпельну поїлку, тому що якщо індича намочить груди, воно може простудитися і буде біда. Не забуваємо про якісний корм з першого дня. Якісний стартовий корм, і у вас все буде добре. Нагадую, в стартовому кормі протеїн повинен бути від 22 до 28%. І це закладає гарний старт для наших індичат. Підписуємося, дивимося, у мене багато цікавої інформації. Всім гарного дня!